Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. В даному відео я хотів би вам розповісти про тестнет від проекту Hemi Network, про його активності і що нам потрібно, щоб претендувати на потенційний дроп. Але перед початком відео поставте йому лайк, напишіть коментар, а також хочу сказати, що в мене в телеграм-каналі вже був пост про даний проект, але я вирішив зняти для вас відео по активностям. В мене в каналі виходять щодня різні пости по криптотематиці, криптоактивностям, в яких ви можете прийняти участь разом з нами і також лутати дропи. Тому обов'язково підписуйтесь, а посилання на канал буде в описі під відео. Hemi Network – це модульна L2 мережа. Ось твіттер-сторінка даного проекту, вона налічує 168 тисяч читачів. Також проект зібрав 15 мільйонів інвестицій. Основним і головним інвестором є Binance Labs фонд, це дуже круто. Також проект входить до інкубації Binance, що також немаловажно і дуже позитивно для проекту. Також тут є різні Tier 2, Tier 3 фонди, це Alchemy, CoinStamp, Impossible Finance та інші. І я думаю, що проект точно вартий вашої уваги і виконати активності, тим паче вони не складні. Тепер давайте до них і перейдемо. Перед початком виконання тестнету нам потрібно отримати тестові токени, а саме тестовий ефір, так як він є основний для виконання всіх тестнетів. Як на мене, найкращий варіант – це використовувати testnet Bridge. Тут ми за буквально 50-70 центів отримаємо декілька тестових ефірів, що вистачить нам на багато тестнетів, щоб їх відпрацьовувати. Є альтернативні варіанти, я залишу всі посилання з даного відео в описі. Там є альтернативні варіанти, вони безкоштовні, але вони дають дуже мало ефіру, це займе ваш час, а також дуже часто вони лагають, не прогружає сторінка, не проходить капчу, тому, як на мене, це найкращий варіант, який я використовую сам. Щоб отримати тестові токени, нам просто потрібно підключити гаманець до сайту, вибрати тут мережу Arbitrum. Ось тут у нас є мережі, вибираємо Arbitrum, вводимо суму і отримуємо декілька тестових ефірів. Після того, як ми отримали, саме в даному тестнеті нам потрібно отримати ще токени, а саме USDT, USDC і DAI. Ми просто переходимо на платформу Aave і отримуємо ці токени, просто натиснувши кнопку Faucet і підтвердивши транзакцію в гаманці. Після отримання тестових токенів нам потрібно їх забріджити в мережу Hemi. Це можна зробити за допомогою їхнього офіційного мосту. Ми переходимо на сайт, знову ж таки підключаємо гаманець, підключаємося у мережі Sepolia, в якій ми отримали тестові токени. І, до речі, ось ви бачите, у мене баланс 2,6 ефіру, і це буквально там витрати до 1 долару, що вистачає на більшість проєктів. Ми вибираємо умовно там один ефір, підтверджуємо транзакцію і бріджимо його. Також ми це всі дії пророблюємо з цими трьома токенами DAI, USDT і USDC. Просто переганяємо їх в мережу Hemi і очікуємо, поки вони надійдуть. Одразу скажу, що можу трошечки лагати, не прогружатися, тому що це тестнет, велика навантаженість, тому просто наберіться терпіння. Після цього всього ми переходимо на основну сторінку, де ми будемо виконувати наші квести і отримувати за це поінти. Ось так виглядає сторінка, у мене зараз просто все підключено. У вас тут буде все пустим горіти, тиснути отут Connect, тут підключити Twitter. Наша задача — це підключити гаманець. Далі ось тут вводимо реферальний код, його ви можете знайти в описі під відео, і також підключаємо нашу Twitter-сторінку. Після цього тиснемо ось цю кнопочку оранжеву, нас перекидає на сайт. Тут ми бачимо наші самі завдання, і поінти, і ранг, але перед цим нам потрібно зайти у вкладку Connections, прогортати вниз і підключити наш аккаунт в Discord. І після цього ми можемо вже приступати до фарму поінтів. Як ви бачите, на даному аккаунті у мене є всього один реферал. Більшість поінтів я нафармив за допомогою виконання самих квестів. Я знаходжуся вже на 27 тисячному місці. Грубо кажучи, топ-30 тисяч юзерів. Тому конкуренція тут не сильно велика і можна приймати участь. Тепер переходимо в вкладку Dashboard і будемо потрошку приступати до виконання завдань. Тут є різні завдання, як щоденні, так щотижневі, так і просто один раз зробили і забули. Перше завдання — це Galxe. Ми переходимо на Galxe. Я не сказав би, що воно є обов'язкове, але якщо ви маєте можливість, то краще зробіть. Зараз у нас провантажується. Нам потрібно для виконання цих квестів на Galxe. Зараз у нас прогрузиться, ми змінимо мережу. Нам потрібно мати на аккаунті або Galxe Passport, пройшовши верифікацію на самому Galxe, або купити підписку, яка коштує 5-6 доларів. Особисто я підписку не купував, просто у мене є Galxe Passport і я можу виконувати ці всі квести. Вони не є супер там обов'язковими, але якщо, знову ж таки, у вас є можливість, то ви можете виконати. Найкращий варіант — це зробити Galxe Passport або просто купивши його, тому що він, ну, взагалі Galxe Passport потрібен для багатьох проєктів. Як ви бачите, тут всього 70 тисяч учасників, тут взагалі 36. Після цього ми повертаємося назад. І у нас тут є Zealy, ви можете його виконувати, можете ні. Там буквально підписка в Твіттері і в Діскорді, на цьому завдання закінчується. Але, ну, просто зробити, щоб було, як варіант. В нас тут є завдання, ви бачите, завдання нам потрібно створити один раз сейф, за це ми отримаємо 500 поінтів, створити два рази на тиждень капсулу, за це ми отримаємо по 1000 поінтів. І також зробити свапи, щодня два свапи робимо і ми отримуємо свої поінти. Перше завдання — це створити сейф. Ми тиснемо Create. Нас перекидає на ось таку сторінку. Я вже створював. Ви тиснете Create Account, підключаєте свій гаманець, далі просто вводите своє ім'я і підтверджуєте транзакцію. І в цілому воно має виглядати, зараз покажу ще раз.
Коли ви будете переходити, воно має виглядати плюс-мінус ось так, що у вас вже тут ваше ім'я, яке ви ввели, ваш нікнейм, і ось так виглядає створений сейф. Після цього просто виконали завдання і чекаємо, поки нарахуються поінти. Вони нараховуються протягом 4 годин. Особисто я супер за цим не слідкую. Я просто знаю, що я виконав завдання і забувся про нього. Це тим паче таке завдання, що зробились і забулись. Далі щотижневе завдання, де нам потрібно зробити дві капсули створити. Ми тиснемо кнопку Create. Зараз чекаємо, підвантажується. Тут нам потрібно буде зараз вибрати мережу Hemi. Перемикаємось. Бачите, тут в мене була проблема, транзакція скинулась. Перемикнулися. Тепер ми тиснемо Додати токени. Вибираємо будь-який токен, умовно USDT, вводимо там суму, підтверджуємо, далі тиснемо Continue. Ще раз. Тут нам потрібно ввести адресу нашого гаманця. Ви в цілому можете не вказувати, воно і так пройде. Але ось вам покажу на прикладі. Ви просто створюєте ось тут новий гаманець MetaMask, і потім ви можете перемкнутися на нього, взяти з нього посилання і вставити його ось сюди. Вставляєте, тиснемо галочку, тиснемо трансфер. Потім у вас тут буде approve токенів, просто вони в мене вже апрувнуті, як тут уже написано. Тиснемо Continue. У нас вилазить ось таке вікно, але перед тим, як нам підтвердити транзакцію, щоб вона проходила швидше, є лайфхак, ви тиснете на олівчик, потім розширені, прогортуєте вниз, потім отут в gas limit ви просто вписуєте 2 мільйони. Ось так, і ще один нулик. І підтверджуєте транзакцію, далі чекаєте, поки вона обробиться. Чесно, цей лайфхак мені останній тиждень так точно допомагає. У мене транзакції проходять набагато швидше. Одразу скажу, що ось тут ось у нас може скинутись транзакція, але головне, от бачите, error. Але головне, щоб у нас обробилася вона тут. Зараз вона в підтвердженні, от бачите, воно виглядати має ось так, що підтверджено, зелененьким написано. І транзакції іноді проходять реально дуже швидко, там за 30 секунд, за хвилину, а іноді буває таке, що треба чекати там і 30 хвилин, щоб проходила транзакція. Таке буває, це тестнет, тому в цілому це нормально. Потім у нас як підтвердиться транзакція, ви можете зробити одразу ще одну капсулу, або, наприклад, ви зробили сьогодні капсулу, зробите її завтра або післязавтра. Головне не забудьтесь про це. Так, це завдання в цілому ви виконали, просто потрібно дочекатися, поки апрувнеться транзакція. Наступне завдання – це щоденно робити два свапи. Ми тиснемо ось тут свап, Переходимо на сторіночку. Знову ж таки, мережа Hemi. Також оцей лайфхак, ми тиснемо ось тут на Slippage, вводимо тут 50%. Цей лайфхак я побачив в Discord, тому що перші тижні він взагалі тестнет лагав, і мені підсказали ось такий лайфхак, і показую його вам. Можливо, більшість хто знімає якісь відео про цей проект на YouTube, навіть і не знають про цю таку фішку. Тут ми вибираємо тестові токени, зверху умовно ефір, там USDC, вводимо там рандомну суму, хай буде 435, у нас тут не грузе, давайте зробимо менше. Давайте оновимо сторінку. Ось такі бувають випадки, що воно просто не прогружає. Візьмемо USDT умовно. А, я зрозумів, в чому причина, в мене просто менший баланс, ніж потрібно. Далі, давайте виберемо так, щоб була менша сума. Тиснемо Confirm Swap. І знову ж таки ми пророблюємо ті самі дії. От бачите, в мене пишеться, що тут транзакція ще обробляється. Бажано дочекатись, поки вона пройде, але я вам покажу, щоб на відео було зрозуміло, що робити. Тиснемо розширені, редагувати. І знову ж таки вводимо суму 2 мільйони. Підтверджуємо і ще раз підтверджуємо. Далі просто чекаємо, поки транзакція обробиться, робимо інший свап. Бажано робити, якщо ви зробили умовно свап з ефіру в USDT, потім візьміть, замініть там USDC на USDC, замініть і просто так свапайте і робите два свапи в день. На цьому в цілому це всі активності, які на даний момент є. Зазначу, що десь півтора-два тижні тому були завдання саме з бріджом, ось даним бріджом, що нам потрібно було бріджити тестовий ефір, і за це також давали поінти. Але зараз у нас оновилися завдання, вони ось такі, незрозуміло, скільки будуть ще дані завдання доступні, можливо, їх на наступному тижні вже змінять, а можливо ні. Тому краще не затягувати. Коли подивилися дане відео, розібралися, що куди тикати, переходьте, старайтеся це все робити, щоб нафармити якомога більше поінтів. І я ж кажу, конкуренція тут дійсно не сильно велика, всього з одним рефералом, там небагато капає, але от інші аккаунти, у мене там небагато поінтів. Ой, поінтів небагато, але от ранг доволі такий класний. В цілому, це всі активності. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, якісь запитання, ви можете задавати їх в коментарях під відео, вступати в наш чат в Телеграмі, задавати їх там. Я обов'язково вам дам відповідь, якщо буду знати як, допоможу вам вирішити проблему. Також там є інші учасники чату, які також вам з радістю допоможуть. Тому на цьому в мене все. До зустрічі!